Всім привіт! А сьогодні ми знову прийшли в Evade. А, так, значить, ми... Я так і не вийшла з тої карти. Так, челік, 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 челік. Опа, опа. Опа, це що за крінж? <laughs> Я така собі прилягла, прилягла, знаєте, так собі прилягла. Відпочити. Help me, please. Козьол. Щоб ти впав. Я не до тебе, чел. Бозінько, яка ти файна, я вже тебе люблю. Ласочка, тікаєм! Так, що з нею? Окей, вона там жива? Вона жива чи ні? Чи вона не жива? Чи вона вже мертва? Що твориться? Я не розумію. Оп. Yes. Мені дали двадцять токенів. Єй! Уявіть, якби в реальному житті було класно, якби за нами отакі бігали. Такі кукарачі за нами бігали. Це ж, це ж супер. Погодьтесь. Опа. Так. Exit. Ой. Я не можу зробити оту фігню. Я не знаю, як вона називається. Будь ласочка, не, не осуджуйте мене в коментарях. Оце коли ти отако, типа, ща покажу. Секундочку. Я не знаю, чи тут покажеться. Во! Отако робиш. Я не знаю, як воно називається. Ну, я знаю, що воно, ну, це не точно, але я знаю, що воно має свою назву. Куди я йду. <laughs> Все, воно за мною побіжить. Все, мені, мені хана, мені хана, мені хана, мені хана. Тихо, йдем. Сюди чуть-чуть таку, оп, най-най. Опа. Чуть хапнем. Фрості, Фадер. Ща я їх заберу. Ні, не заберу, мені лень. <laughs> Ща я їх заберу, а ні, не заберу. Мені лень. Так, чекайте, йдем. Ікс. Ні-ні-ні, дяді, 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 давайте без таких прикольчиків. Угу. Мені найбільше подобається, що тут нема тупих кутів на цій карті, що, типа, ти йдеш, йдеш, і ти нікуди, ну, типа, ти завжди забредеш в правильне місце, ти завжди кудись маєш піти. Опа, я просто збираю ці фігні, я не знаю, що це... Ні, я знаю, що це таке, за це можна купити. От я купила собі от такі, от таку дошку, яка мені не дуже подобається, між іншим. Що мені дуже подобається, що тут мій скін не змінили на такий квадратний, моє тіло. Так.
Когось вбили. Но кого, питаннячко? Так, дем, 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 дем. Так, оцю фігнюшечку забрати. От цю фігнюшечку забрати. Отак. О. От цю фігню. Я просто, просто тупо їх тільки забираю. Мені більше тут ніч... нічого не треба, знаєте. Для щастя треба тільки сонце. Оп. Я чуть-чуть хочу цю фігню вкрасти в них. Тихо, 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 тихо. Опа. Сюди, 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 сюди. Це воно, напевно, ікс п'ятдесят сюди. <laughs> Так, йдемо. Я от не можу поняти, тут працює shift чи тут не працює shift? Ой. Вдарилась я, опа. Сонечко. Я його не забрала. Я не встигла. Так, я ще тут не була ні разу. Ого, мене запульнуло. Так, йдемо сюди. Тут я ще не була ні разу. Чи була? Я не знаю. О! Сонечко. <laughs> Боже, я так радію тим сонечкам, ніби не знаю чому. Так, ідемо. Там всі так повмирали, так багато. За мною хтось біжить. Я не можу їх взяти. Я не могла їх взяти. Я не могла, не могла, не могла, не могла, не могла, не могла, не могла. Біжимо, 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 біжимо. Не встигла їх взяти, точніше. На Q. Давайте. Е, опа. Є, а на якому я місці? Мене пит... Ой, я на першому місці. Вау! Є яке щастя. Ого. Вас щекрижило. Все окей, братани. Так, intermission в шістнадцять секунд. За п'ятнадцять вже почнеться місія наша. Мені дуже подобається отако робити. Коротше, ти біжиш, натискаєш на Е і застрибуєш на оцю фігню і лазиш вверх. На драбинку, а не на фігню. Точніше. Ні, тільки не реверс контроль. Я ненавиджу цю фігню. Так, добре, пофіг. Біжимо. Куда? Куда? Можна побігти, будь ласка? Біжи. Біжи і не оглядайся. Уй. М? Уй. <laughs> Чекайте, мені треба на задню кнопочку бігти. <laughs> Бігти. Будь ласочка.
О! <laughs> А таке існує? Це що за поломка системи? Він просто закинув якесь яблучко, і я така оп, воскресла. Текс, еп. Мені незручно так. Ноун, ноун. <laughs> Куда? Ні, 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 дядь, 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 дядь. Ласочка, без таких прикольчиків. Фу-фу-фу. Зараз впаду нафіг. Зараз тут я. Так, чекайте. Дем. А, поняла, поняла, поняла. Як назад? Як назад ти? Будь ласочка, help me. Опа. Зараз зачистим цю територію. Що дає оце абрикоска оця, я не розумію. Опа. Як багато. А це що таке? О, воно дає десять штук. Прикиньте, я тепер крута. Там якась фігня була, заб'єм на неї. Знову ця фігнюшка. Натискаємо на Е. Натискаємо на Е. Летимо далі. Ні, капець, я відновила одного, а пожертвувала собою. <laughs> Ой, челік, челік, челік. Help me, please. Ех. Бро. Я був, була рада тебе бачити на цій карті. <laughs> Він такий, типа, оп, оп, нанінай, нанінай. Так, давайте підемо подивимося, що я можу купити, бо це вже і так кінець каточки. Не люблю цей реверс, чесно кажучи. Так, я можу купити за тридцять цю фігню, і в мене, в мене не вистачає дві квіточки, щоб купити <gasps> отаку штуку. Це офігеть. А як get tickets? п'ятдесят сонечок, сто робаксів, реально це забагато. Але, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх люблю і поважаю. Бувайте!